Виповнилося 47. Я цю штуку залишав, ніби, якщо це справді зі мною станеться, а я бачив, що в мене немає ніякої хвороби, так? Уже підходить цих 47, хвороби ніби ніякої немає. От. Тобто я став думати, якщо це правда, це все можливо тільки через нещасний випадок. І, наприклад, кожний переліт літаком я сприймав так, що я якби думав, ну це може бути останній. Але я дивився на всіх інших пасажирів і думав, добре, зі мною ясно, а за що ці люди, так? От. Але в кожному разі я хотів залишити таке якби свідчення, щоб мене краще розуміли, коли я вже сам не зможу цього пояснити. Але цього не сталося. Тобто виявилося, що я ворожіння з руки неправильно зрозумів. Або, як написав мені Бойченко на 48-му моєму році, він написав мені: «Херовий був той хероман».
Слава Богу.
Слава Богу, що херовий був хероман.